З днем вишиванки!
Учись, дитино, гарно вишивати, це творчість і поезія душі. У вишиванці закладено багато, від неї відцуратись не спіши.
Прикрашаєм щедро квітами, сльозами, обираєм барви, ниточки, щоб біди ніколи більш не знали мами, щоб зростали в мирі доні і сини.
Чи до віку вишиванці нашій бути, чи на нашім українськім полотні, чи дозволим злочини тяжкі забути, все від нас залежить, нашої борні.
Золотими промінцями привітало сонце неба голубінь. Вишиваємо сьогодні вишиванку для нащадків, для майбутніх поколінь.
В сучасній вишиванці візерунки будуть з подвигів, зі спогадів і справ, мужності людей, історій порятунку, віри у добро, що кожен в серці мав.
З днем вишиванки! Вишила сорочечку і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя. Ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю як уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе, святу і грішну, пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Гей! Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.